Доброго дня, пані та панове, це Ігор із Канади. Сьогодні я буду знімати відео на українській мові, але я вирішив, що я буду чередувати. Одно відео на російській, одно на українській. Сьогодні це буде на українській мові, тому що я хочу поспілкуватися про дуже sensitive topic, так казати, про Україну та Канаду. Ось дуже багато людей кажуть мені, що ось Канада така не гарна страна, ось тут ось так огидно, так казати, неможливо жити, знайти працю знайти чи купити житло, і ось така гнусна тундра, де не можна знаходитися. Я хочу сказати, і також медицина. Я хочу сказати, що є українська сім'я, яка вони замінили собі сустав, зробили собі велику операцію, яка дуже багато років тому назад коштувала в Україні 175 тисяч гривень. Це дуже коштливо. Але вони це зробили по куетській візі. Тут <clears throat> у Калгарі, <clears throat> ну, у другому city вони виїхали за межі Калгарі, щоб це зробити, але вони це зробили, і усе добре. І це було дуже, це їм коштувало, нічого не коштувало, це було безкоштовно для них. Ось така історія, ось така погана, так огидна страна Канада. Але я хочу сказати таку реч, що щось мене чіпає з прикладу України. Це дуже, так казати, важливо. Я бачу, що багато людей, які приїхали з України, я спілкуюсь дуже багатьом кількістю українців, які мені кажуть: "Ігоре, ось оця імміграція в Канаді дуже складна, продлевати паспорти в Україні. Якщо ви чоловік, треба реєструватися у цей Резерв Плюс. Потім українська влада надсилає їм повістку, що їм потрібно, як це казати, йти воювати в Україні, коли вони зареєструвалися у Канаді. І починаються такі справи, що дуже важко зробити деякі документи для себе, які потрібні від української влади, щоб закінчити чи продлити свої документи у Канаді, чи у процесі отримання свого піару українська влада не дає ті документи. І також дуже багата кількість українців, які є громадянами України, які сказали, що вони не хочуть бути більше громадянами України, та вони подають свої документи на те, щоб відмовитися від українського громадянства, особисто ті українці, які є канадцями, але у 2 роках цієї війни, за минулі 2 роки було Жодного громадянства з України люди не можуть від нього відмовитися. Тобто, що я намагаюся сказати? Я намагаюся сказати, що українська влада не хоче, щоб українці мали шанс залишитися у Канаді чи у інших странах, чи ті, у яких є багато, багато інших громадянств, могли відмовитися від українського громадянства, тому що якщо вони це зроблять, вони не зможуть тих людей, які, мабуть, у деякому часі будуть вимушеними виїхати до України, послати їх на війну, так казати. І я хочу сказати, це дуже жахлива ситуація. <laughs> Це дуже жахливо. Особисто, що воно порушує деякі права людини, а також люди, ось вони, що люди роблять? Вони дають взятки. Вони дають взятки різним адвокатам, різним чиновникам в Україні, які їм кажуть: да, ми можемо зробити вам цю відміну громадянства, а вони брешуть, тому що вони цього не робиться. І це може зробити тільки одна людина, і це є президент України, і ніхто інший. Тобто ж, я навіть спілкувався з людьми, які є адвокатами в Україні, і вони мені казали: да, ось така ситуація, це неможливо зараз зробити. І ті люди, які вони кажуть, що це можна зробити, вони брешуть, тому що вони намагаються тільки з вас взяти гроші. Ось така ситуація. І це дуже складна ситуація, коли ваша держава, якою ви пишаєтеся, починає, так казати, зупиняти ваш процес імміграції до Канади чи інші страни, чи якщо ви громадянин деяких, маєте деяку кількість громадянств, ви не можете відмовитися від українського громадянства, українська законодавча база визнає вас як громадянином України тільки, а не інших стран. Тобі ж воно не каже, що ви не можете мати декілька громадянств, ви можете мати тільки, ви визнаєтеся громадянином України, якщо у вас декілька громадянств для України. Є така гарна річ, що якщо ви є громадянином іншої держави, якщо ви є громадянином Канади, та ви живете у Канаді, і Україна щось хоче, і українській владі нічого не світить тут у Канаді, тому що вони ніхто у Канаді. Але якщо ви повернетеся в Україну, після цього у вас можуть бути великі проблеми. Тобто я хочу сказати, я знаю, що дуже багато людей люблять обсирати Канаду, казати ось такі погані речі, але давайте подивимося. Деякі люди кажуть: Ігоре, ти не дивишся на це об'єктивно. Я хочу сказати таку реч, що немає такого сказати, об'єктивного взгляду у жодної людини, тому що кожна людина дивиться на усе суб'єктивно з їхньої позиції. Я хочу сказати, що з моєї позиції я вважаю, що Канада – це одна з найкращих стран у мирі, що Канада захищає своїх громадян, що тут навіть неможливо щось порівняти до України. Знаєте, якщо... І також я хочу сказати, це дуже, дуже, я вважаю, що це одна об'єктивна річ, яку я хочу сказати. Це те, що якщо комусь з України дуже не подобається Канада, і вони ностальгують та хочуть повернутися. Канада – це не Україна, де людей не випускають зі страни. Тут усі, так казати, як це казати, границі. Я не пам'ятаю, як це казати. Але ось оці кордони. Усі кордони, вони відкриті. І можна залишити Канаду у будь-який час. Можна просто вийти з Канади та поїхати куди хочете поїхати. І навіть в Україну, яка є кращою страною, ніж Канада. Але чомусь ці люди не хочуть туди їхати. Мабуть, все ж таки Канада краще, ніж Україна у цьому прикладі. Але я хочу сказати таку річ, що так, якщо подивитися на людей в Україні, це дуже гарна нація, це дуже гарні люди. Дуже багато талантливих людей. Я полюбляю українську мову, українську культуру. І ось усі людей, вони дуже, так казати, як це казати, successful, успішні у Канаді, тому що дуже багато людей виросло та жило в Україні у складних умовах. І вони, так казати, коли потрапляють у Канаду, вони кажуть, та це складно, але я можу з цим справитися. І у них усе гарно. Тобі ж, тобто, тому що тобі ж це російське слово. Тобто, коли люди потрапляють до Канади, вони з цим, так казати, справляються, і у них усе добре. І немає жодних проблем, тому що вони жили в Україні у більш складних умовах, ніж це у Канаді. Тому що Канада краща страна, краща система.
І також тут дуже багато українців. Я тільки що зняв відео на англійській мові, розповідаючи про ті, так казати, struggles, складні умови для українців у Канаді. Мабуть, воно якось достучиться до канадської влади чи щось таке, щоб були якісь, так казати, exemption и для імміграції у Канаду, щоб, мабуть, якимось чином таке відео можуть так казати, як це казати, повлияти, так казати, на владу у Канаді, змінити їхнє відношення до українців та зробити деякі поблажки для усіх вас, як людей, які хочуть залишитися у Канаді, які подають на піар, в яких закінчаються паспорти, в яких потрібні якісь документи, які українська влада не хоче давати, тому що із-за цієї війни, тому що вони намагаються, так казати, ставити палки до коліс, щоб люди поверталися до України і щоб ось з такими exemption ами вони дозволили українцям залишатися у Канаді, навіть якщо деякі з документів неможливо дістати з влади України. Я навіть чув, що влада України не хоче відповідати до деяких запросів від влади Канади, коли українці оформлюють свою імміграцію у Канаді. І це, я хочу сказати, це, що вони роблять у владі в Україні, мені дуже не подобається. Дуже не подобається. Я вважаю, що це якась рабська система, що вони не хочуть, щоб люди з України відмовлялись від громадянства українського. Вони не хочуть, щоб українці залишалися за кордоном. І хочуть, щоб більше людей поверталися. Але одна ціль для того, щоб вони поверталися, це щоб скільки кількість бійців на передовій. Та я не знаю навіть, як це висловити українській мові, на англійській мові. Я б казав, це неприємна ситуація, і це навіть щось таке, що дуже, дуже важко, так казати, висловити на цьому відео, коли я на все це дивлюсь, і люди мені розповідають ось ці історії. Люди, які приїхали до Канади, люди, які купують тут будівлі. Я працюю дуже багатою кількістю українців, які приїхали по КУЕТу, і до КУЕТу, і після КУЕТу, які приїхали і були в Канаді. Ті люди, які вже мають громадянство Канади, які кажуть, мені це українське громадянство не потрібно, але нічого не можу зробити. Ті люди, які ще нічого не мають, але вони жили за кордоном багато років до КУЕТу. Люди, які жили у Америці, Бразилії, Китаю, Швеції, Іспанії, українці зо всього міру. Я також хочу сказати таку іншу інтересну реч. Мені дуже подобається, що я бачу в Україні. Я зустрів українця, в якого жінка з Китаю, та вони жили у Китаю. Я зустрів українця, в якого жінка з Бразилії. Ось така інтересна комбінація. В мене жінка з Індії. Зараз нам треба знайти українців, у якого жінка з Росії, і треба знайти українців, в якого жінка з Сінгапуру, та ми можемо організувати нашу окрему БРИКС-організацію, так казати. <laughs> Українську БРИКС-організацію. Знаєте цю організацію між стран. Anyways, я хочу до, як це казати? Anyways, ставте вашу подобайку, підтримайте це відео, щоб я міг знімати більше україномовних відео. Мені дуже складно. Я так казати, предпочитаю знімати відео на російській мові, тому що я виріс, та я от завжди спілкувався російською мовою, тому що я з Харкова, як половина України спілкувалася завжди, да, навіть більш ніж половина України завжди спілкувалася російською мовою як рідною, але це дуже складно для мене знімати відео на українській мові. Тому підтримайте цей канал, підпишіться, залиште ваші історії, коментарі, та усе буде добре. Я сподіваюся, що коли Зеленський і Путін та Трамп, вони будуть зустрічатися у четвер, я сподіваюся, оцей жах зупиниться і в Україні буде великі перемени. Я на це сподіваюся. Дякую за ваш перегляд та побачимося у наступному відео. До побачення.